Долі, хіба це не те, що мені було необхідно? Енеїда, Наталка Полтавка, Москаль-чарівник, як троє моїх рідних дітей. Що з ними буде? Поки що я про це не знаю. Але я думаю, що нащадки мої і через двісті років будуть шанувати і читати мої відомі твори. Кажуть, що у нас у Полтаві є такий цікавий чоловік, який займається мапами. Це, я вам скажу, справа не з легких намалювати мапу. Це така справа витончена, і не кожен із наших полтавців зможе таку справу робити. І я вважаю, що це дуже достойна справа, адже для наших наступників ми повинні передати все наше надбання. І, здається, був такий один картограф, якщо мені не зраджує пам'ять, Гійом де Боплан. І ось він займався якраз картами. А я думаю, що якщо ми зможемо зберегти те, що ми маємо, то це і буде найвища винагорода за нашу працю.